Упокої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Які у ній спочивають, пошли ангелів, охоронителів твоїх, щоб оберігав їх, щоб тіла, які похоронені тут, перебували в спокійній оселі до твого другого приходу, твого ж воскресіння. Душі нехай звільняться від усякого гріховного союзу, сподобляться вічної радості зі святим небесних чертогах, бо ти єси цар миру і спаситель душ наших, тобі славу посилаємо. Успіння і вічний покій подаж, Господи, спочилим рабам Божим, героям, захисникам України, Едуарду, Леоніду, Євгену, Сергію, Василю, Григорію, Руслану, Олексію, Петру, Ігорю, Віталію, Володимиру, Михайлу, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні у вічному строю небесному тримають е, то мирне небо уже там, у Царстві Небесному. Але пам'ятаємо, що наша шаність, наша шана і наша вдячність повинна їм е, бути через ціле наше життя, адже вони ціною свого життя закрили своїми грудьми ту частину України, де є пекло, де є вогонь, де є розруха, де є біда і нещастя. І своїми грудьми, своїми плечима вони, дорогі в Христі брати і сестри, і нас сьогодні бережуть із неба, щоб ця зараза не прийшла сюди і не пішла далі по світу.
Дорогі діти, дружини, сестрички, просто небайдужі новодністровці, які сьогодні прийшли розділити цю шану, цю повагу нашим воїнам-захисникам, які тепер нас з небес захищають. І вони тепер пліч-о-пліч з Богом. Я висловлюю вам від імені нашої громади щирі співчуття. З того дня, як ви втратили найдорожчих, і по сьогоднішній день ми в міру наших можливостей, ми поряд з вами завжди.
Я дякую вам за ваше терпіння і вашу мудрість, тому що вам, втративши найдорожчих і найцінніших, дивитися іноді на якісь окремі моменти треба дуже багато сил, здоров'я і терпіння. Вона у вас є. Поряд з тим маємо триматися, триматися з вами, йти разом до перемоги. І я завжди кажу, що ми в якійсь мірі, на якомусь певному першому етапі ми вже перемогли, бо ми не здалися. Ми почали чинити опір, і ми це робимо до сьогодні, і ми це будемо до перемоги і завжди це робити. Тому що ці хлопці, наші герої, наші захисники віддали це життя за те, щоб ми стояли і трималися. Від нас, як від влади, що ми робимо? Це не влада робить, це робить громада, елементарні речі. Це той мінімум, який ми можемо сьогодні зробити. Поставити пам'ятники, зробити гарну алею слави, вшановувати, е, ну, коли на заходах, коли на якихось святах, але постійно пам'ятати ціну того, що вони віддали це життя за наше сьогодні, за кожен ранок, за можливість цих дітей дивитися на це тихе мирне небо. Ми дійсно всі в великому і вічному боргу перед цими хлопцями і перед кожною вашою родиною.
Ці пам'ятники дійсно гарними. Вони і строгі, і водночас величні. В чорному кольорі, як наша вічна туга за нашими дітьми. І в золоті. І ми – це шана нашим хлопцям. Вони не хотіли помирати. Вони теж хотіли жити. Але коли кажуть «Україна понад усе», вони, їхня, їхній обов'язок і їхня честь не мала, не дала їм залишитися вдома, залишитися за кордоном, залишитись осторонь. І тому дякуємо вам за щоденний, на за щоденне нагадування громаді всій за загиблих, за їх земні роки, дні, дні народження, за дати загиблих. Дякую вам за те, що ви ніколи не відмовляєте нам е, в проханнях.